Всім привіт! Це Таня зі Львова, я вас вітаю. Дивіться, як, скільки я насушила вже сушки яблука. Це, це не все, це тільки то, що ще в квартирі стоїть, а вже винесено в кладову. Тут грушка сушена, вона, бачите, трошки інакша, вона така темніша. Ось. Оцей чайок, що я робила з морквяної ботви. Тут у мене два відерка базиліка насушених, зелений базилік і, і фіолетовий базилік. Це зелений і фіолетовий зараз. Ой, відкрила, вже так пахне. Ой, що таке? Зараз. От такий. Оцей фіолетовий базилік я з квітами спеціально чекала, поки воно зацвіте, зібрала з квітами, тому що хочу використовувати його для чаїв. Оцей фіолетовий, а зелений можна і в чай, можна і як в приправу. Ось. Сушила, ага, і ще сушила я це все на сушарці, яку я тільки недавно купила. Значить, дивіться, ще натертий корінь петрушки і вже готова приправа. Тут морква, помідор, болгарський перець, базилік, корінь петрушки. Що тут ще є? Одним словом, цибулька сушена. Ось, і це я ще перемолола на блендері. Щось перемололося на такий зовсім дрібнесенький, як порох, а щось лишилося кусочка. Мені так подобається, що якщо набираєш, воно і так, і так. Дуже-дуже ароматно воно. І я так подумала, що мені буде маловато. <laughs> Літра немає, тут навіть півлітра немає. І я ще доробляю. Значить, яка в мене сушарка? Сушарка Зелмер. Це ніякому разі не реклама. Чому я назвала фірму? Тому що у мене в квартирі техніка двох фірм. Велика техніка побутова, такі як морозилка, холодильник, газова плита, пральна машина і бойлер, то в мене Горенє. А хлібопічка, соковитискачка і сушарка Зелмер.
От. Ну, я так рахую, що це самі такі нормальні фірми. Як казали французи, ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі. Нехай воно буде десь колись, раз в кілька років, але це хороша техніка. Так, зараз у мене тут сушиться слива. Значить, е, на чотири лоточка. Всього-навсього чотири лоточка. І як я вже колись в якомусь там відео говорила, що немає ні на пастілу такої, е, такого піддону, ні сіточки такої дрібної, тому що тут сіточка, бачите, така, такі грубша така. От. Але я е, з... зв'язувалася, от вона шумить, зараз працює, я зв'язувалася з сервісним центром, який обслуговує у Львові е, цю фірму. Питалася, чи можна дозамовити ще лоточки і дозамовити на пастілу і сіточку, то казали, що теоретично можливо, практично не наразі. Ну, у нас війна, самі розумієте. Ну, я думаю, що на цей рік мені достатньо буде цього, а там я побачу, які в мене будуть обсяги. Так, тут в мене ще сушиться цибулька і чесничок. Це також піде в приправку. От. І на самому першому, от я вже тут дещо відібрала, помідори сушаться. Деякі помідори вже отакі вон, хрупкі, сухі, а деякі ще ні. Тому першим шаром то помідори. Потім я виходжу з положення таким чином, немає сіточки. Пергаментний папір, взяла шпажку таку дерев'яну, поколола, поколола, поколола в багатьох місцях і от сушу. Вона прекрасно сушиться. Просто прекрасно. І сливка досушується зверху, верхнім шаром. Так. Е, ще мені сестра порекомендувала, каже, візьми москітну сітку, то що на вікно чіпляють, така, продається на метраж, і виріж, буде така дрібненька сіточка. Ну, е, я не знаю, я щось, я, якщо це пластик харчовий, то та сітка москітна, вона технічна. І як воно буде з продуктами, я щось вагаюся, не знаю. Тим більше при нагріванні сімдесят градусів. У мене зараз на сімдесят градусів воно працює. Сушка вон показала зараз, вон сімдесят градусів. Ось. Ну, я задоволена тою сушкою. Дуже задоволена. Я хотіла, Мені дуже зручно, я поставила, наприклад, чи яблука, чи щось таке дрібне, то те, що так скоренько сушиться, на три години подивилася, в якому воно стані. Ага, значить воно наполовину висушено, ще на три години і лишаю навіть і лягаю спати, воно само виключається в певний час і все. Тут взагалі проблем немає. До речі, коли е, виключається світло, от, наприклад, в квартирі світло виключилося, таке буває у нас, що, то вона, навіть якщо вона ще не дозавершила режим, часовий режим сушіння, воно виключається і вже не включається після того. Треба вже наново його включати йому в режим. Мені таке підходить. Ось. Ось така сушарочка. Невеличка, малесенька. Отут в неї з одної сторони, з другої сторони такі виїмки є, провітрювання. Ось. До речі, зараз у нас холодно, і від, а вона нагріває повітря до сімдесяти градусів. І в мене в кімнаті достатньо от <laughs> від неї тепло, вона ще мені як обігрівач працює. Так що два в одному, прекрасно, мені дуже подобається. Все, всім па-па, всім здоров'я і миру.